Всім привіт!
Сьогодні з вами шалені ручки.
Та їх ведучі Влад та Карина. Сьогодні ми разом з вами будемо продовжувати випуск з термомозаїки.
І сьогодні ми будемо робити брелок для ключів ось такого ось зайчика.
А я хочу нагадати, для того, щоб зробити нам цього зайчика, нам знадобиться термомозаїка. Ви її можете придбати у будь-якому магазині. Також нам знадобиться праска та пергамент для запікання. І також ось така основа, по котрій ми будемо викладати наші вироби.
Але кругло не підходить, тому що зайчик то у нас квадратний.
Да-да-да, а у тебе не кругла, у тебе квадрат. Шестикутна. А у мене чотирьохкутна. Ну що, я думаю, ми можемо приступати до роботи.
Давай.
Давай 5, поїхали. Так само ви можете зробити не тільки зайчика, а різні інші дизайни. Ось, наприклад, як у нас такий Мікі Маус.
Або ось таке сердечко.
Чи ось такого гарнесенького песика.
Ну що ж, поїхали, я буду чисто робити зайчика.
Ну, роби, у тебе дуже гарно виходить, я вже подивляюсь, уже є носик.
Дякую.
Ой, а підкажи, будь ласка, а у тебе є якісь домашні тваринки?
Зараз у мене кішка і собака.
А у мене є дуже багато тварин, і один із цих тварин, друзі, у мене є самий
Справжній.
Так. А у мене є дуже багато тварин, друзі, і скажу вам по такому невеличкому секрету, що у мене є справжній кролик, і він чорного кольору. І я сьогодні зроблю саме в честь нього ось таку гарний брелочок. І я його, цей брелочок, хочу йому повішати так от на шийку.
Правда, на квадратному робити легше, тому що тут теж воно йде як по шестикутному.
Ну нічого, у тебе вийде, я знаю, що у тебе вийде і все буде дуже класно.
У мене він якийсь круглий буде.
Каріна, а давай я тобі допоможу, щоб було трішки швидше. Тому що я вже ось таку заготовочку зробив собі.
Ні, я тут вже майже доробила.
Ну, ти дороблюй, а я поки що буду прасувати свою.
Поробку.
Ну, ти... А?
Що? Да. Ну, а я вже зробив. І, друзі, я хочу нагадати, що не забудьте залишити маленьке таке містечко для того, щоб ви причепили ось таке кілечко для того, щоб у вас вийшов справжній брелок. А я поки що, Карина доробляє свого зайчика, почну прасувати.
У мене він буде більше не квадратний, а круглий.
А у мене більш чіткі контури та квадратні, тому що в мене була квадратна форма. А у Карини шестикутна. Я, як завжди, забув вимкнути Я як завжди забув. Я як завжди забув увімкнути праску.
Ой, це твій вік вже, а я ось молода, і я усе пам'ятаю.
Ну не хвилюйся, не за горами ти будеш все забувати.
Ой, не буду, у мене пам'ять хороша.
Ну, знаєш, щоб була пам'ять хороша, треба горішки їсти. А так як горіхи зараз дуже дорогі.
А у мене є горішки.
Ну так, а чого ти мене не можеш пригостити горішками?
А у мене вони вдома.
Могла б і принести мені і угостити мене горішками. Я ось приніс тобі, робили ми в попередніх випусках поробки для твоєї школи. Робили. А горішками мене ніхто пригощати не хоче.
А звідки я знала, що у тебе пам'ять така?
Ну дійсно, звідки ти могла знати, що в тебе пам'ять така? Ой, в мене.
Тебе. <laughs> Боже, що це за сміх? Як там прасування? Навчився вже за 3 випуски.
Я то навчився, а от ти як була дуже-дуже повільна, так і залишилась повільна. Равлик тебе може обігнати.
Ой, ти просто до випуску почав робити.
Да-да-да, хто може доказати, що я почав до випуску робити?
Ті, хто тут стоять.
А хто стоїть? Тут нікого немає.
Оператор.
Діма, ти нічого не бачив.
Бачив він все, бачив.
А я кажу, не бачив.
А я кажу, бачив.
А я кажу, не бачив. Карина, а я тобі хочу нагадати, щоб ти не забула залишити одне пусте віконце для нашого кілечка, щоб ми могли зробити з тобою брелок.
А я вже.
Ой, як добре, давай я тобі допоможу попрасувати. А ти доки що покажи нашим глядачам та друзям, що в мене вийшло.
Давай. Добре. О. Ось такий заєць вийшов у Влада.
Але, друзі, не забудьте, що нам потрібно ще туди додати кілечко, щоб у нас вийшов брелочок.
Додати. Не добавити, а додати. На українську ходи.
Забув у тебе спитати, що мені потрібно робити в 21 рік.
Так, будь ласка, дивись. Який у тебе котик вийшов.
Дякую.
Давай я тобі, може, тобі допоможу.
Ні.
Господи.
Зараз я почекаю, поки він охолоне.
А доки ти будеш чекати, як твій брелочок охолоне, я хочу на свого зайчика причепити ось таке кілечко. Якщо у вас буде не виходити, то попрохайте вам допомогти у дорослих.
А дивіться, який в мене котик вийшов.
А покажи мені. Ой, дивись, як гарно, схоже на тебе. Такого маленького китика.
Я не китик, я котик.
Мене просто у бабусі був котик, його звали Китик. Ось погляньте, друзі. Ось такий брелочок у нас вийшов. У мене такий зайчик. Будь ласка, давай я тобі допоможу.
Угу. Давай.
Я тобі хочу подарувати цього кролика.
Ой, дякую.
На згадку, щоб ти завжди пам'ятала, що у тебе був такий гарний друг, як я.
Добре, давай.
Так. Будь ласка, подивіться, який котик у нас вийшов. І тримай.
Дякую. А це тобі.
О, дякую, мені дуже приємно.
Усім па-па! До зустрічі у нових випусках. А ви не забувайте ставити уподобайки та підписуватись на наш канал.
Ставте дзвіночки, щоб слідкувати за наступними випусками нашої програми.
З вами були Шалені Ручки.